Вітаю, шановні мешканці Київщини. Підбиваємо підсумки тижня. Продовжуємо інформувати вас, зокрема, про процеси відбудови та реалізацію антикорупційних заходів в області. У Київській області триває процес відновлення об'єктів, що були пошкоджені внаслідок російської військової агресії. Мова йде не лише про пошкодження під час ведення активних бойових дій у пристоличному регіоні. На жаль, ворог і зараз продовжує руйнувати наші об'єкти, зокрема критичну інфраструктуру, постійними повітряними атаками. На сьогодні цифра пошкодженого сягає понад 29 тисяч об'єктів. Протягом 2 років з моменту звільнення Київщини від російських окупантів спільними зусиллями уряду, обласного та місцевих бюджетів за сприяння міжнародних партнерів та фондів нам вдалося відновити повністю та частково зі збереженням функціонального призначення приміщень вже 17 тисяч 425 об'єктів. Серед таких понад 15 тисяч 800 – це житловий фонд, це багатоповерхові та приватні житлові будинки. Зокрема, однією з найдієвіших програм з відбудови є урядова програма «Є відновлення». Наразі діє три етапи щодо проведення поточних та капітальних ремонтів, сертифікати та купівлю нового житла та грошової компенсації на відбудову нового житла замість зруйнованого. Загалом на сьогодні в рамках трьох етапів вже прийняті позитивні рішення на загальну суму більше ніж 6 мільярдів гривень. Наголошую, що повна прозорість та підзвітність – це те, чим ми керуємось у своїй роботі та те, чого вимагаємо від підрядників. За відбудовою, починаючи з етапу проведення тендерних закупівель, до процесу робіт слідкує наш технічний нагляд. Ми постійно проводимо виїзні перевірки на об'єкти, де проводяться роботи, аби одразу на місцях виявляти і вирішувати проблемні питання. Крім того, на об'єктах, які відбудовуються коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та Юнайтед 24, незалежний технічний нагляд здійснює ПРООН. Також за участі представників правоохоронних органів регулярно проводимо засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність», на яких продовжуємо ретельну перевірку тендерних закупівель районів та громад Київщини. Цього тижня розглянули тендери, які викликали суспільний резонанс. Серед них будівництво укриття для вихованців ліцею в Крюківщині та реконструкція кінотеатру під приміщення мерії в місті Вишневе. Для обґрунтування необхідності проведення закупівлі домовились наступного тижня провести зустріч з замовником робіт. Вкотре наголошую, що всі тендерні процедури мають бути доречними, зважаючи на воєнний стан, а цінова політика повинна бути ринковою. За цим пильно слідкуємо і ми, і правоохоронці. Райони та територіальні громади оперативно мають надавати на розгляд правоохоронним органам необхідні документи щодо тендерних закупівель та відповідну інформацію про них.
Наступного тижня структурні підрозділи Київської обласної військової адміністрації також запустять у роботу 15 тендерних процедур. Замовником 14 з яких є Департамент регіонального розвитку. Це 3 тендери на ремонт укриттів та 2 щодо капітальних ремонтів закладів освіти. Решта процедур закупівель буде проведена на виконання додаткових будівельних робіт на об'єктах, які вже відновлюються на сьогодні. Попри війну, терористичні обстріли ворога, не забуваємо про нашу молодь. В області тривають змагання районного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». У ньому вже взяли участь 40 команд з футболу, 55 з волейболу, 10 команд з черлідінгу, 49 з баскетболу та 8 команд зі спортивного орієнтування. Змагання стартували вже у всіх 7 районах Київщини. У них взяли участь 1360 школярів. Тож побажаємо всім учасникам перемог, нехай переможуть найсильніші. Дякую за увагу.